Чому ж нам із друзями все не щастить? Не можем ми сильними стати. Завжди новий друг нас кидає, біжить, не хоче українців знати. Угорці, словаки були як брати, разом ми міста будували. Коли ми заявку в Союз подали, вони вже нас там не вітали. Недавно нам дружній Азербайджан прислав нам свою запоруку, а згодом Алієв у залі стояв, керманич не дав йому руку. А вчора українці в східних краях черговий завод розбомбили, казахи жалілись, що втратили газ, як дрони поляну накрили. Чому наша влада, як той зоопарк, де мавпам роздали гранати, а друзі давно зрозуміли, не жарт, потрібно від дурнів тікати.